Доброго дня! Вітаю вас на Академії Сталого Здоров'я. Мене звати Валішевський Дмитро і я лікар-офтальмолог. Я дійсний член Європейської асоціації катарактальних та рефракційних хірургів та Всеукраїнського альянсу офтальмологів. І сьогодні я вам розкажу багато інформації з приводу очей. Ми поговоримо про те, хто такий офтальмолог, які впливають фактори на ваш зір, чи можливо підібрати правильно сонцезахисні окуляри, як підібрати контактні лінзи та що треба їсти для того, щоб зір зберігся на довгі роки. Це та багато іншого в нашій сьогоднішній лекції.
Жувамін – експерт в галузі натуральних безрецептурних засобів для здоров'я.
То що ж, основне питання – хто такий офтальмолог? Це лікар, який займається проблемами очей. Чи насправді є різниця між окулістом і офтальмологом? Люди вважають, що окуліст – це лікар, який приймає лише в поліклініці, а офтальмолог займається вже важкими питаннями там в стаціонарі чи займається хірургією очей. Насправді все простіше. Окуліст – це слово, яке пішло з латини. Офтальмолог має коріння з грецької мови. Тому окуліст і офтальмолог – це одне й те саме, просто мають різні походження. Перше та про те, що ми спочатку говоримо, це що впливає на ваш зір. Якщо ви звернете увагу на слайд, тут є перелічені фактори, які можуть вплинути на ваш зір. Це режим роботи та відпочинку. Це так, як ви працюєте з гаджетами, комп'ютер, телефон, планшет. Це екологія, яка нас оточує. Це харчування, емоційний гормональний баланс. Тобто, як ви бачите, немає якихось уніфікованих або стандартних факторів, які можуть вплинути лише на очі. Все впливає в комплексі. Тобто все, що може вплинути на ваш організм, може повпливати і на ваші очі. Ми можемо також сказати, що певні травми, які можуть вплинути лише на зір, це щось попало в око, чи ви травмували його, чи був якийсь удар. Так, звичайно, це окремий фактор. Але загалом всі фактори впливають не тільки на очі, а загалом і на організм. Що таке синдром сухого ока? Це найпоширеніша проблема, яка виникає майже у кожної людини. Відчуття піску в очах, стороннього тіла, тимчасове зниження зору, почервоніння очей, відчуття печіння. Чи це нормально? Чи це все так виникає? Насправді це проблема, з якою стикається кожна людина. Це некомфортний стан, що виникає при порушенні утворення та функціонування слізної плівки. Слізна плівка – це не просто водичка, яка омиває наше око. Це більш серйозна структура, багатокомпонентна. По факту вона виглядає як листковий пиріг. Вона має певні шари, і ці шари по-своєму впливають на стан сльози. Тепер давайте розберемось, чому виникає синдром сухого ока, які причини та що являється важливим чинником в його розвитку.
Ми говорили про шари. Те, що слізна плівка складається з декількох шарів. Основних три. Ліпідний, жировий – це поверхневий шар, середній – водний та нижній – білковий або муциновий. Разом це багатокомпонентна структура, яка дозволяє нашому оку зволожуватись та не пересихати протягом тривалого часу. Ліпідний шар – це шар, який захищає нашу сльозу від випаровування. По факту він складається з жирів. Наші очі оточують повіки. В товщі цих повік є спеціальні залози – мейбомієві. Це залози, які продукують жир при кожному стисканні очей. Так, ви моргнули, жир виділився на поверхню ока і таким чином захистив сльозу від випаровування. Кожну хвилину ми моргаємо 16 разів. Це якщо ми не враховуємо, коли ми працюємо за комп'ютером або зосереджені на якійсь ситуації. В такому разі частота моргань зменшується до 4 разів. При кожному морганні м'язи навколо ока стискають повіку і видавлюють певну порцію жиру на поверхню сльози. І вона захищає її від випаровування. Це створює ідеальну рівну поверхню. На слайді ви можете побачити певне дослідження, яке оцінює стан роботи цих залоз. Знизу на картинці зображені отакі білі, як полосочки, черв'ячки. Це і є прояв цих залоз. Зверху система штучного інтелекту виділяє та підсвічує ці залози, а також аналізує кількість цих залоз, які зараз існують в товщі повік. Вони можуть або відмирати, зменшуватися їх кількість, це називається атрофія, або функція їх зменшується, і це називається певна дисфункція цих залоз. В залежності від проблеми, яка виникає, або загибель цих залоз, або зменшення їх функціонування, виникає певні проблеми. І також лікування підбирається в залежності те чи інше виникло у пацієнта. Водний шар, найбільший і найтовстіший, займає середню позицію в цій багатокомпонентній структурі. Його задача в тому, що він змиває всі агенти, які потрапляють в очі, це пилинки, це віруси, це бактерії, а також містить захисні білки, які дозволяють нейтралізувати ті агенти інфекційні, які вже потрапили на око. Загалом він омиває наше око і створює ефект зволоження очей. Є спеціальні дослідження, які дозволяють оцінити вираженість змін цього шару. На даному обстеженні він оцінює висоту слізного меніска або кількість води, яка знаходиться в сльозі. Як ви бачите, тут зображено 0,15 мм. Це замало, тому у людини є прояв нехватки цього компоненту. Ще є інші методики визначення, але це одна з найновітніших. Останній шар – муциновий або білковий. Він утримує весь цей комплект на поверхні ока. Він як атлант тримає землю. Цей шар – це фундамент для функціонування та стримання слізної плівки на поверхні ока. На відео, яке я зараз показую, ви можете відспостерігати, як змінюється слізна плівка. Тобто на початку відео всі лінії в колі рівні. Як тільки проходить декілька секунд, лінії починають деформуватися і стають нерівними.
Це значить, що людина не витримала навіть 10 секунд, не моргаючи, і слізна плівка пошкодилась. А це вже вираженість синдрому сухого ока. Такій людині точно треба допомога лікаря. В ідеалі всі три шари дуже дружні і дозволяють нам комфортно себе почувати. Але коли порушується хоча б один із шарів, настають перераховані вищі скарги. В залежності від ситуації, яка викликала ці проблеми, розрізняють синдром і хворобу сухого ока. Синдром – це ситуація, яка виникає на фоні якихось ситуацій, які виникли раніше. Наприклад, людина не виспалась, людина їхала за кермом з сильно включеною пічкою, або, наприклад, забагато випила вчора. Звичайно, наступний день в нього буде дискомфорт, не тільки загальний, але й проблеми з очима. Так називаємо синдром сухого ока. Він швидко вирішується і потім не турбує пацієнта. Якщо ж ми кажемо, що є більш серйозні проблеми, які викликали розвиток синдрому сухого ока, то це вже буде хвороба сухого ока, яка призводить до серйозних порушень і в подальшому потребує серйозного лікування. Як же відбувається лікування синдрому сухого ока або хвороби сухого ока? Насправді треба впливати загально. Це модифікація образу життя. Це нормальний сон 8 години. Це не треба лягати спати о 4 години ранку, вставати о 6 і чекати, що ваші очі будуть сповнені сил та енергії. Це заняття активними видами спорту. Це комплексне харчування. Це нормалізація водного балансу. Це модифікація зовнішніх факторів. Наприклад, якщо ви працюєте в офісі і там пересушене повітря, вам обов'язково треба зволожувач. Або портативний, або та ж сама банка з водою, яка стоїть на столі, або просто системи, які нормалізують вологу в повітрі. Це вирішення проблем з загальним здоров'ям. Якщо якісь системні є захворювання, то, звичайно, вони теж будуть приводити до розвитку сухого ока. І, звичайно, якщо не допомагає модифікація образу життя, то ми вже тоді підходимо до сльозозамінників. Це краплі, які дозволяють зволожити очі. Але пам'ятайте, самостійно підбирати краплі не треба. Треба звернутися за допомогою до лікаря, який кваліфіковано підбере вам необхідні препарати. Контактні лінзи – це можливості для людей з поганим зором. Вони дозволяють покращити зір і відчувати себе комфортно на протязі дня. М'які контактні лінзи підбираються не самостійно, а лікарем або оптометристом. Це людина з середньою медичною освітою, спеціалізація якої в підборі оптичної корекції, окулярів або контактних лінз. Для того, щоб підібрати контактні лінзи, необхідно провести повноцінну консультацію, провести обстеження, а також провести пробний підбір цих контактних лінз. Сучасні контактні лінзи дозволяють покращити зір, а в деяких випадках вирішити більш серйозні проблеми. Наприклад, існують спеціальні контактні лінзи, які коригують кольоропередачу у людей з дальтонізмом. Крім того, якщо людина якось хоче поміняти свій візуальний образ, вона може звернутися за допомогою до лікаря, щоб він підібрав їй кольорові контактні лінзи. Вони можуть змінити не тільки відтінок кольору очей, а навіть докорінно їх змінити. Крім того, за кордоном існують спеціальні лазери, які дозволяють провести таку косметичну процедуру, яка змінює колір очей.
В Україні вона, на жаль, не представлена, тому в Україні можна підібрати просто контактні лінзи. Люди питають, чи насправді контактними лінзами можна повністю замінити окуляри? Я вам скажу одразу ні. Бо контактні лінзи лише доповнюють окуляри, а не являються повною альтернативою. В залежності від ситуації людина користується або контактними лінзами, або окулярами. Наприклад, людина йде на спорт. Їй комфортніше буде в контактних лінзах. Бо будь-який контакт, наприклад, в футболі, боксі або на бігу, може призвести до травмування ока внаслідок розбиття окулярів, або просто розбити дороговартісні окуляри. Чи воно вам треба? Я думаю, що ні. Інший момент, якщо людина захворіла. Нежить, кашель, почервоніння очей, дискомфорт. Не варто в цей момент носити контактні лінзи. Адже вони збирають інфекційний агент на поверхні цієї контактної лінзи і в подальшому можуть провокувати розвиток не зовсім гарних ситуацій. Тому в залежності від ситуації людина відбирає або контактні лінзи, або окуляри. Обов'язкова і важлива умова користування контактними лінзами – дотримуватись гігієни при роботі з ними. Якщо людина не миє руки, не замочує контактні лінзи в спеціальних розчинах, або навіть вдягає старі контактні лінзи чи переношує їх, це може призвести до серйозних проблем з очима. Наприклад, є ситуації, коли люди не користувалися контактними лінзами, залишали їх в контейнери на тривалий час, а потім через 2-3 місяці вдягали їх знову на очі. І вони отримали дуже серйозне інфекційне захворювання очей, яке призводило до повної сліпоти. І це не просто жарти або якісь страшні історії. Це справжні історії з досвідом. Тому дотримуйтесь умов користування контактними лінзами та всіх рекомендацій, які вам надасть оптометрист або ваш офтальмолог. Досить тривалий час на ринку України представлені ортокератологічні лінзи або лінзи нічного носіння. Це лінзи, в яких ви спите, а вдень отримуєте якісний зір, не носячи їх. Магія? Ні. Насправді це досить просто. Це лінзи, які мають певну форму та змінюють форму рогівки або передньої поверхні ока під час вашого сну. Що треба зробити для того, щоб отримати якісний зір в цих лінзах? Вам підбирає їх лікар, видає, і потім перед сном ви їх одягаєте, а вже на ранок ваше око готове сприймати зображення якісно і чітко. Основна умова – це спати в них 8 годин. Що ж ці нічні лінзи можуть дати своїм власникам? По-перше, вони коригують короткозорість високих ступенів, а також астигматизм. Але зрозумійте, не всім пацієнтам підійдуть ці лінзи. Робляться спеціальні обстеження, які дозволяють оцінити, чи є достатні параметри ока для використання цих лінз, або їх немає. В цих лінзах треба спати не менше 8 годин.
Або ефекту від них не буде. Немає необхідності користуватися іншими видами корекцій під час того, як ви користуєтесь лінзами нічного носіння, адже вони повністю дають комфортну корекцію для людини. В цих лінзах можна бачити навіть вночі, коли ви встали в туалет або щось перекусити. Тобто лінза знаходиться на оці, вона не випаде і дозволяє вам бачити якісно. І це один із методів, який дозволяє профілактувати прогресування розвитку короткозорості. Особливо ми кажемо про дітей. І так, дітям їх можна. В останній час стало дуже популярним косметологічні певні послуги. Одна з них – це введення ботоксу. Ботокс – це токсин, який дозволяє паралізувати м'язи. Термін роботи цього ботоксу від 3 до 6 місяців, в залежності від концентрації та дози, введеної в певну зону. Чи впливають ці косметологічні процедури на зір? В деяких випадках так. Але це ми кажемо тоді, коли введення ботоксу відбувається в ділянці навколо очей. Перша проблема, яка може виникнути, це синдром сухого ока. Чому це виникає? Якщо вводити ботокс в ділянку навколо очей, то препарат, токсин, може потрапити в м'язи, які сприяють закриттю і відкриттю повік. Як ми вже казали, кожне моргання призводить до виділення порції жиру із товщі повік. Якщо ж м'язи паралізувати, то, звичайно ж, і не буде виділятися цей секрет. Друге ускладнення, яке може виникнути, це параліч м'язів ока, які відповідають за рух очей. Але це ускладнення трапляється дуже рідко і виникає, коли людина приходить до слабокваліфікованого спеціаліста. І важко його навіть назвати спеціалістом. Чому? Бо цей препарат тоді треба ввести дуже близько до цих м'язів. Але насправді ботулотоксин використовується в офтальмології для лікування косоокості. Певне дозування і введення його в певний м'яз ока дозволяють нормалізувати і вирішити цю проблему. Також проблема може виникати з опущенням верхньої повіки або птозом. Якщо ботокс потрапить або ботулотоксин потрапить в м'яз, який піднімає повіку, то вона підніматися не буде і буде опущеною протягом певного періоду часу. І ще один міф, який завжди кажуть про ботулотоксин, це те, що він може призвести до розвитку короткозорості. Насправді, жодного клінічного доказу або досліджень не було проведено, які б доказали, що так і відбувається. Насправді, ботулотоксин не впливає на розвиток короткозорості. Інше питання, коли ми кажемо не про ботулотоксин, а про ін'єкції краси з використанням гіалуронової кислоти. Особливо небезпечно виконувати цю процедуру в зоні носослізної борозни.
Адже там є велике сплетіння судин, і в разі потрапляння гіалуронової кислоти в одну з них, ця гіалуронова кислота може досягнути судини, яка харчує сітківку. А це вже закупорка і інсульт сітківки. Таким чином, людина може осліпнути буквально за декілька хвилин в разі надання екстреної допомоги. Тому звертайтесь, будь ласка, лише до сертифікованих спеціалістів. Інакше можна отримати досить серйозне ускладнення. Давайте поговоримо про сонцезахисні окуляри. Чи це маркетинговий хід, чи справді вони зберігають наші очі? Що таке сонце? Це промені, які потрапляють через атмосферу Землі і діють на навколишнє середовище. Також воно діє і на людей. Сонячне світло обов'язково повинно бути присутнім в житті кожної людини. Сонячне світло активує захисні механізми, підвищує рівень імунітету, збільшує секрецію низки гормонів, нормалізує гормональний баланс, розслаблює м'язи навколо очей та багато іншого. Сонце – це єдиний фактор, який дозволяє синтезувати вітамін Д в нашому організмі. Сонячні промені містять в собі ультрафіолетове випромінювання. Воно може бути як корисним, так і небезпечним для людини. Саме ультрафіолетове випромінювання дозволяє синтезувати гормони, дозволяє нормалізувати наш баланс та стан організму, а також нашкодити йому, призвести до опіку очей або шкіри. В залежності від довжини випромінювання ультрафіолетового розрізняються типи хвиль. Перший тип – це тип А, це найдовші ультрафіолетові хвилі довжиною до 400 нанометрів. Це найменш небезпечний спектр випромінювання. Він несе найменш шкідливий чинник, але може глибоко проникати в наші очі. Якщо довго дивитися на сонце, то можна отримати проникнення цих променів до сітківки, які призведе до опіку або пошкоджень центральної зони сітківки. Це може давати зразу наслідки, як опік сітківки, так і з віком виникнуть проблеми саме з сітківкою. Другий тип – це тип Б, або хвилі середньої довжини від 280 до 315 нанометрів. Якраз саме ці хвилі дозволяють нашому тілу засмагати, а в разі великої експозиції призводять до опіків шкіри. Це найбільш шкідливий спектр для наших очей. Адже тривалий вплив цих ультрафіолетових променів може викликати опіки рогівки або передньої поверхні ока. Це ще називається зловити зайчиків у людей, які займаються зварювальними процедурами. Третій та четвертий тип – це тип С та В. Це короткі хвилі довжиною від 100 до 280 нанометрів. Вони найбезпечніші, тому що повністю затримуються озоновим шаром. Зважаючи на всю цю інформацію, ви зрозуміли, що довжина ультрафіолетового випромінювання складає до 400 нанометрів. І саме сонцезахисні окуляри дозволяють захистити очі від цих променів. Але сонцезахисні окуляри бувають різні.
Є три типи захисту: відсутність захисту, захист до 380 нанометрів і захист до 400 нанометрів. Цю інформацію ви можете побачити на сертифікатах якості сонцезахисних окулярів. Ви можете побачити це на наклейці, яка знаходиться на поверхні лінзи. Це може бути написане на завушнику, а також може бути проведений спеціальний тест в оптиці, сертифікованій, де ви купляєте ці сонцезахисні окуляри. Якщо ви побачите, що немає жодного напису, то це означає, що окуляри не захищають від ультрафіолету. Якщо ж просто не нанесене це маркування, то ви можете попросити працівника оптики, щоб зробили тест. Другий тип – це захист UV380, який написаний на завушнику або на документах до цих окулярів. Він захистить від 95% ультрафіолетових променів. Якщо ж ви хочете максимальний захист від ультрафіолету, користуйтесь окулярами, які мають класифікацію UV400. Він повністю захистить від поганих впливів на ваші очі. Поляризація – це те, чому стала відома компанія Polaroid. Це така властивість лінз, яка дозволяє відбивати промені світла, які відходять від горизонтальних поверхонь. Іншими словами, простіше. Ви йдете на пляж, дивитесь на воду або катаєтесь на лижах і відчуваєте сильні відблиски від цих відносно дзеркальних поверхонь. Саме поляризація дозволяє зменшити їх вплив на ваш зір і додати вам комфортний зір. Тому, якщо ви їдете на гірськолижний курорт або йдете на пляж, окуляри з поляризацією дозволять збільшити комфорт вашого перебування там. Але врахуйте момент, ці лінзи погіршують видимість дорожніх знаків та габаритних вогнів автомобілів. Існує хибна думка, що чим темніше окуляри, тим краще захист від сонця. Насправді ні. Ми вже розібралися з вами, що найважливіше – це захист від ультрафіолетового випромінювання. Тому навіть прозорі окуляри можуть вас захистити від сонця. Інше питання – це ступінь затемнення. І він підбирається комфортно для кожного. Такий ще важливий момент – це як колір лінзи. Він теж є індивідуальним. Але кожен колір може принести певні свої переваги чи недоліки. Найбільш комфортними вважаються коричневі, сірі та зелені лінзи. Але також на ринку представлені жовті окуляри. Жовті окуляри, в залежності від інтенсивності, можуть підвищити контрастність, а також покращити зір в сутінкових ситуаціях. Жовті окуляри, а їх особливо 12% фільтр, рекомендуються водіям, коли вони їздять за кермом, тому що покращать контрастну чутливість під час їзди в сутінках. Зелений колір окулярів зменшує яскравість і чудово підходить для всіх видів активного відпочинку, від сонячної до похмурої погоди. Червоний та помаранчевий кольори дозволяють покращити зорову глибину та підвищити контраст. Вони ідеальні для зимових видів спорту. Коричневий колір є найпоширенішим і дуже ефективний за будь-яких умов освітлення.
Також важливий момент – це ступінь затемнення цих лінз. Всього є 5 категорій. Категорія 0 – це майже безбарвна лінза. І вона використовується лише тоді, коли на вулиці похмурі дні. Категорія 1 – це середньослабкий фільтр. Такі лінзи підійдуть для неактивного сонця, коли часто бувають хмари і інколи виходить сонечко. Категорія 2 – це універсальний фільтр, і такі окуляри найпоширеніші і добре справляються з яскравим сонцем. Категорія 3 – це темний фільтр і підходить для дуже яскравого сонця, особливо коли відпочиваєте на пляжі. Категорія 4 – це екстремально темний фільтр і використовується в основному в високогір'ї альпіністами. Вони забороняються для водіння автомобіля. Всю цю інформацію ви також можете знайти на завушнику, якщо це сертифіковані окуляри. Тому для того, щоб підібрати окуляри, у вас достатньо важливої інформації. Звертайтеся в сертифіковані оптики або магазини по продажам сонцезахисних окулярів, щоб придбати якісні окуляри, а не просто нашкодити вашому здоров'ю. Краплі для очей. Чи всі безпечні? Краплі для очей повинні призначатися лише лікарем і тільки так. Досить часто буває, що люди, які отримують певні проблеми з очима, почервоніння, сухість або злиплися очі, одразу біжать купляти якісь краплі, навіть ні з ким не проконсультувавшись. І це може бути проблемою. Адже є краплі, які містять діючі речовини, які при неконтрольованому або надмірному їх використанні можуть призвести до серйозних наслідків. Давайте візьмемо для прикладу препарати з гормональними речовинами, як дексаметазон або гідрокортизон. Ці краплі є незамінними помічниками при таких проблемах, як атопічний дерматит повік, гострий алергічний кон'юнктивіт, кератити певної етіології, тобто запальні процеси передньої поверхні ока, які потребують використання гормональних препаратів, запальні процеси всередині ока, так звані увеїти чи іридоцикліти, тяжкі синдроми сухого ока або хвороби сухого ока, післяопераційний період після хірургічних втручань на оці. Але люди не знають, що ці препарати можуть бути дуже шкідливими. Наприклад, якщо ми кажемо про дексаметазон або гідрокортизон, то надмірне і неконтрольоване використання може призвести до серйозних наслідків. Це розвиток катаракти або помутніння кришталика в досить молодому віці. Це розвиток глаукоми, це досить серйозне захворювання, яке призводить до підвищення тиску і, як наслідок, при невчасному лікуванні до повної сліпоти. Це виразки та перфорація рогівки або створення отвору в передній поверхні ока, яке може теж призвести до сліпоти. Все ці проблеми можуть виникнути, якщо людина крапає ці краплі неконтрольовано і дуже часто. Гімнастика очей – це не лікування проблеми очей, а лише профілактика виникнення певних проблем.
Треба дотримуватись певних правил. По-перше, не працювати тривалий час на відстані ближче 40 см, якщо ми кажемо особливо про гаджет чи якусь книгу або документ. Та виконувати регулярні вправи для розслаблення м'язів очей. Є варіанти, як зняти напруження та як їх потренувати. Я рекомендую своїм пацієнтам наступні три вправи, які дозволяють зняти напруження з очей. Перша вправа. Рухаємо очима вверх, вниз, вліво, вправо протягом 1-5 хвилин. Друга вправа. Рухаємо очима за годинниковою стрілкою і проти годинникової стрілки. Також робимо це 1-5 хвилин. Ви можете змінювати цей тип вправи, змінюючи направлення очей. Наприклад, спочатку за годинниковою, потім проти годинникової, потім знов проти годинникової, а потім за годинниковою. Третя вправа. Називається близько-далеко. Ваша задача – виставити вказівний палець або будь-який об'єкт перед собою на відстані від 33 до 40 см і дивитися уважно на нього. Дивитесь на нього, потім вдаль. На нього, вдаль. Так ми робимо 1-5 хвилин. Цей комплекс вправ дозволяє задіяти всі м'язи очей, які знаходяться і ззовні, і всередині, і таким чином зняти напруження з них. Але якщо вам не подобається займатися цією гімнастикою, є певна альтернатива. Це настільний теніс або будь-які ігри активні, в яких використовується м'ячик. Можете грати настільний теніс по 30 хвилин хоча б 3 рази на тиждень. І корисно і цікаво їм дозволить зняти напруження з м'язів очей. Так що ж їсти для покращення зору? Насправді є великий перелік продуктів, які дозволяють покращити стан очей. Ці продукти є джерелом необхідних вітамінів, каротиноїдів, мікро- та макроелементів. Можете прочитати на слайді певний перелік. Це чорниця, гарбуз, молочні продукти, морква, грейпфрут, шпинат, риба, горіхи, капуста, петрушка, чорний шоколад. Цей великий перелік дозволяє дати достатню кількість корисних вітамінів для наших очей. Якщо ж людина не в змозі по часу або фінансам забезпечити такий раціон харчування, то в такому випадку на допомогу приходять вітамінні добавки або вироби медичного призначення. В залежності від проблеми призначаються ті чи інші вітаміни, які містять певну концентрацію необхідних речовин. Їх велика кількість на ринку і призначаються вони лікарями. Тому, якщо вам хочеться покращити стан ваших очей, нормалізуйте раціон або сходіть на консультацію до вашого лікаря-офтальмолога. Дякую всім за увагу. З вами був Валішевський Дмитро, а це Академія Сталого Здоров'я.